Леонід Глібов. Трандафель і свиня. Байка. Свиня пропхалась у садок. Усюди треба їй, ледачій, усунуть свій зажерливий роток. Бо сказано «свиня» і робить по-свинячі. В багні куйовдилась, ще й на квітник прийшла, між квітами пориться, а посередині трандафель там цвіла, хороша, повна, любо подивитись. Свиня до неї тиць і кинулась назад. Знайшла понура клад, обиту превелику, трандафель поколола пику. Такую погань держать у садку, промовила свиня, та ще й на квітнику. Що з того, що пахтить, коли у пику коле? Похрюкала і побрела у поле. Так ясна правда для брехні, як та трандафель для свині. І перекір, і закарлючка, хороший чоловік усім і друг, і побратим, поганому ж колючка. Дякую.